Вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль один. В новий рік з новими силами програма «Сильні разом» вступає. Ми продовжуємо обговорювати важливі теми у нашій студії. І сьогодні хочеться говорити про щось хороше, новорічно-різдвяне, таке, можливо, навіть і казкове, адже сьогодні будемо говорити про щедрик. А з ким буду говорити, зараз вже вам представляю. Це гурт «Bugs Bunny» тернопільський. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, хто ще не знає цих людей в обличчя, то відрекомендовую. Валерій Чаплінський, Мар'яна Гордій та Назарій Каспрук у мене в студії. Тож ще раз мої вітання з Новим роком вас, з, насту...
Вас також дякую.
з Різдвом, яке вже пройшло і яке ще буде. Будемо про все говорити, але в першу чергу е, будемо говорити про вашу пісню, про ваш новий кліп. Ну і для того, щоб ми не були такими голослівними, адже ще одне неймовірно важливе зауваження – це прем'єра. Сьогодні будемо представляти цей кліп, і зараз вже ви його бачите на своїх екранах, потім ми про нього, звичайно, що поговоримо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ялички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, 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 щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик,
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
там овечки покотились, а янички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Стане вільна наша земля, предків кров у венах сильна, Україна переможе, дай народу віри, Боже, від Луганська і до Львова, і від Криму до Києва. Будем разом щедрувати, буде Україна мати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Скільки сили, скільки драйву в цій мелодії, яку ми знаємо вже дуже і дуже давно. Хочу сказати глядачам, що цей кліп, напевно, і наші гості бачать, можливо, другий, а то й третій раз, так? Адже він такий щойно з печі, можна сказати.
Я вам більше скажу, не факт, що всі учасники гурту ще його бачили.
Ні, бачили всі, <laughs> бачили всі, так.
Вже всі?
Та?
Так.
Ну і які перші враження ваші від власного продукту, скажімо так?
Він вийшов буквально пару хвилин назад. Ми дуже задоволені, дуже сильно вдячні Володимиру Гандзію, який був режисером і оператором цього кліпу. Від початку в нього була своя задумка, і ми навіть не знали, який буде кінцевий варіант, але те, що ми бачимо зараз, то це файнюшно, файнюшно.
Він з вами не обговорював того, що буде в кліпі, чи як?
Ми подавали йому ідеї, які я, я там, я, правда, там аж хто знає, які ідеї давала, що мені треба, щоб там було таке, щоб була Україна, вона там передягалася. Ну, він це все звів до меню і сказав: Мар'яна, ти, звичайно, що десь в космосі літаєш, давай ми зробимо дуже гарно. Ми візьмемо костюми старовинні, до речі, дуже велике спасибі колекціонеру і костюмеру.
Вірі, Вірі Матковській, так, дуже, дуже дякуємо їй щиро.
Так, вона нам дала борщівський стрій, так?
тисяча дев'ятсотого року.
дев'ятсотого року. Тобто це зразу мав бути такий абсолютно картинка така старовинна, там в Настасові знімали хата така глиняна, там ціле українське таке містечко є. І, звичайно, що картинка сама квадратна. Чому? Тому що колись були телевізори три на чотири, і ми прив'язали до старовини і картинку, і все, що робиться в кадрі.
От, власне, я так само перед тим, як просила вас скинути цей кліп мені, щоб і передивитися, і показати глядачам. Мене теж здивувало, чому квадратна картинка. Думала, можливо, ви це спеціально для Інстаграму кинули мені версію, а для ефіру має бути інша версія в широкому звичайному форматі. А це, виявляється, така і задумка.
Так, так, за,
Такий задум, так, так.
Ну, як кажуть, все нове гарно забути старе.
задум такий був. Так.
Ну, воно виглядає дуже круто, особливо в поєднанні з тими чорними кадрами, такими повністю чорними, тільки правильно висвітленими.
Так, старовина і сучасність таки ми вклинули туди, mm.
Так переплітається, так.
Так. І для Інстаграму, до речі, також дуже сильно підійде. <laughs>
Скільки часу працювали, власне, над цим кліпом? Про пісню будемо говорити трошки пізніше, а зараз трошки про кліп.
Над кліпом ми за один день зняли все.
Ми всі, всі кадри зняли, зняті за один день. Зранку ми поїхали якраз в цей Настасів, в цю глиняну хату.
Угу.
Правда, теж, як то сказати, без приколів не обійшлося, треба було мати генератор, <laughs> щоб забезпечити електроенергію, світло, щоб було. Ну так.
Так, нам навіть розпалили губку цю, грубку цю,
Тро...
Піч, піч.
піч.
Піч, щоб ми там не замерзли, цю таку старовинну.
Ну, в одній вишиванці на морозі вам ще і зі снігом трошки <laughs> пощастило, можна сказати.
Так, так. О, так. Та, а, ве- а ввечері вже знімали на студії оці, на чорному фоні те, що ви бачите.
Так.
Угу.
Ось. Е...
Ну, це було, це, це справді надзвичайно класно і дуже, дуже так колоритно. Власне, про костюми. тисяча дев'ятсотого року костюми. Не страшно було їх брати?
Та я вам скажу тако. Я вдів як цю е, вишиванку, вона та як, як спальна сорочка, виходить.
Така велика, довга.
В чоботі вділися, штани, е, ремінь підперезався.
Угу.
Підперезалися крайкою.
Я відчувся якимось таким, не знаю, вільним, е, якимось гордим, що я українець.
Сильним, правда?
Сильним. Я так тупнув ногою, і мені зразу так, знаєте, ну, <laughs> відчулося той, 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 якби рік. І, ну, цікаво.
Так.
Ну, пані, пані Віра дуже доглядає за своїми костюмами, і вони в дуже хорошому стані. Але все ж таки, ну, коли їх береш в руки, це одне, а коли одягаєш на себе, причому ще треба працювати в них, якось рухатись, то все ж таки десь є таке, що, не дай Боже, щось порвати чи, чи як.
Так. Вона казала, що ви ж розумієте, що ці костюми хтось колись носив, і вони е, наповнені енергетикою тих людей.
Так.
Тому, відповідно, їм, так як ви себе відчуваєте в них, так, напевно, такі люди їх і носили.
Каже, головне би...
Я вам скажу, що дукачі, оце намисто вона нам
<laughs> Каже,
Угу.
дала, і там були дукачі, австрійські ще. О, це просто, я їх перший раз в, рук, в руках
ті
Тільки поясни,
тримала, це було
монети, такі срібні монети.
Мар'яна, людям, що таке дукачі, не всі це знають.
такі монети е, та, <laughs> на шиї носили.
С- срібло.
Е, колись українки носили, чим більше було намиста, тим, е, ну, скажімо так, багатша була жінка, пишніша.
Пишніша.
Та. І вони мали таке намисто з гердани, і на них висіли е, дукачі, такі монети величезні, круглі.
Угу.
То, ну, такі важкі, до речі.
Пані Віра каже, головне, бережіть капелюхи. Дала спеціальний ящик, і ми так <laughs> просто дали капелюхи в один ящик.
Капелюхи також.
Ну, капелюхи теж дуже такі оригінальні, можна сказати. Не притаманні для зимової пори року, але все ж таки воно виглядало дуже органі...
Там, до речі, я вас... Так.
органічно.
Дуже органічно. До речі, там у нас Марійка, бандуристка, і Назар були у весільних капелюхах.
Угу.
І вона навіть...
Той, що більший, то весільний.
Так.
<laughs>
Такий красивий в квітах такий.
І там навіть та, в неї було дуже багато квітів, вона казала, що ці квіти робили з воску колись. Е, вони, ну, насправді, вона дуже казала, обережно, обережно, бо вони можуть повідлітати. І ми так...
Ну, та то роками зберігалося це все, так.
Дуже красиво.
Щодо самих зйомок самого місця, як ви обирали місце, чому саме Настасів? Так, хата колоритна. В принципі, мені здається, в Тернополі мало, але все ж таки ще збереглися десь, десь якісь хати. Як обирали, власне, місце?
Вибирав Володимир Гандзій, наш оператор і, і режисер. А я вам скажу, що я не знаю так багато таких місць, таких локацій.
Ну, є в Пирогово. В Києві Пирогово, хіба їхати, <laughs> але це...
Ми знаємо Пирогово. В нас, в нас є навіть мрія, що колись ми знімемо там один із кліпів. А взагалі, Я навіть не була в Настасові і не бачила, що там було. Я вже приїхала туди і вже побачила, о, а тут таке є.
Так, так.
Угу.
І реально наповнення в хаті було старовинне, рушники, все, що біля печі, тобто всі ці реквізити вже там були.
Хатки музеї.
Угу.
І це дуже класно, тому що так, так, там все було.
Тобто вам не довелося ще вести з собою реквізит?
І люди, які там працювали, вони дуже швидко відгукнулися. За ніщо просто нам дозволили там знімати. І навіть допомагали, оце, що кажу, розпалювали, щоб ми там не позамерзали, дивилися, там носили вам, може таке, може сяке, може ще щось дати. Тобто дуже-дуже такі відкриті і щирі люди нам попалися на, на шляху до випуску цього кліпу. Тому е, велике їм дякуємо.
Знаю, що пісню цю ви написали, доповнили її і так по-новому аранжування зробили, власне, до старіччя її виконання, так?
Так.
А от як ви вирішили робити кліп? Чи недостатньо було просто пісні? Адже в кліп треба ще й вкластись дуже багато, так? І, і гроші, і час, і, ну, можливо, в когось якісь там інші ще є турботи, крім знімання, адже розуміємо, що кожен має ще іншу роботу. Чи, чи варто було робити цей кліп?
Ми насправді думали видати дві пісні, але коли зрозуміли, що, ну, напевно, дві забагато, давайте видамо одну, але вкладемо в неї і звук, і відео.
Угу.
Тому що зараз люди звук, ну, почули, вони потребують кадр, вони потребують картинки, яка підтримує цей звук, вони хочуть бачити якусь історію, якесь шоу, ну, щоб це воно підтримувало.
Картинка потребує, так.
І, відповідно, ми вирішили, що обов'язково, якщо ми випускаємо пісню, якщо ми, тим більше, що вона настільки важлива, тому що це є легендарна пісня, легендарного композитора, це є український, зараз український дуже цінується.
Не тільки, а за, за в даний час це потрібно показувати.
Його потрібно, так, його потрібно показувати світу, давати йому поштовх. І, напевно, що, можливо, більшість людей, які побачать його за кордоном, вони ж не розуміють слів українською мовою. І те, що вони побачать в кадрі, це, можливо, їм дасть якесь поняття, про що співаємо ми.
Ну, то й взагалі картинка набагато краще допомагає передати аудіо. На все таке аранжування своє власне.
Так. Ми, до речі, до куплету доставили ще свій авторський куплет, кінець. Підв'язали під війну, звичайно, що під те, що...
В куплеті йдеться, що кордони України є неподільні, без ніякого, навіть, навіть це не обсуждається.
Те, що зараз актуально.
Mm. Де Мар'яна розказує від Луганська і до Львова, від Криму до Києва. Тобто вона робить оце, по території України проходиться, по суті.
Так, і говорю про те, що Україна обов'язково переможе. І це... Я думаю, що всі такі позитивні думки, які ти вкладаєш в будь-яке мистецтво, воно потім збудеться.
Текст ви писали, так?
Так.
Власне. Які думки, можливо, у вас були і різні варіанти тексту?
Я вам скажу за п'ять хвилин, <laughs> як вона написала, це просто так раз прийшло. То, певно, чи ти був мала якісь думки? Добре, я перебув. Все, все, мовчу, <laughs> давай.
Я написала пер... останній рядок. <coughs> Назар тако подивився і каже, Щось не дуже.
Щось мало, так?
Щось мало. Давай ще щось допиши. Я дописала пару разів, здається, написала. Тоді ще світла не було. Ми мали записати пісню, світла не було. Ми всі чекали світло. Коли ж буде тих три годинки світла, бо тоді якраз це був період, коли було три на шість. Коли буде то світло, щоб швидко, моментально записати е, ці слова. І ми прийшли на студію, появилось світло, текст недописаний. Коротше, нічого йому не підходило. Ні таке, ні сяке. І я кажу, все, я зараз пишу, іду і стою перед мікрофоном і записую. Я написала, він тако сидить, ну добре, ну покажи, що ти там можеш.
Та ну, а що ти так ви зразу?
Я, ну а що? А що ні? Я виходжу.
Головний критик в гурті, я так розумію, так?
Ну а як же? Йому попробуй ще догоди. І я стала перед мікрофоном, я мала цей куплет співати. Але щось в останній момент я подумала, мені здається, що речитативом воно стане краще. І емоційно передати мені було, було легше. І коли я зробила це речитативом, Назар такий сів і такий, о, то ти таке вмієш?
Ні, вмієш, то я знав, що ти вмієш.
О, сюрприз, виходить такий.
Я просто не знав, що ти таке схочеш зробити, розумієш? Якраз думав, що ти заспіваєш, а ти його зачитала, і воно вийшло якраз туди, де потрібно.
Так. І вийшло, що це стала родзинка всього, всієї пісні, хоча ми не думали, що це буде родзинка, але ну, кінцевий результат все міняє.
А чи була би записана ця пісня, якби не було цих авторських слів? Тобто ви спочатку задумали, що вона має бути, власне, така, чи це вже прийшло потім?
Була би, була би.
Ні, пісня би була, бо ми вже її майже ми все зробили, тільки лишився цей кусочок.
Угу.
Щось би друге придумали, якби часом щось не вийшло, то би, думаю, щось було би друге.
Так, так.
Але все вийшло.
А саме аранжування всі, всього Щедрика е, ми зробили за, за десь тиждень до запису. Mm.
Так, але ще скажу, що е, получається, відео зняти було навіть легше, ніж аудіо, бо писали ми тоді світлом були дуже сильні проблеми. Ми чекали, коли студія, в студії з'явиться світло, тоді ми зразу бігли.
Це правда.
Це, ну, це просто вам не описати. Ми чекали вдома, всі зібрались, чекаємо, нема, нема, нема.
Ми ще й не знали, тоді графік не дуже дотримувався.
Так, графік не утримувався, тоді було тяжко.
І ну це таке було.
Так, в процесі пишемося, пишемося, потім хоба, ну все, на завтра.
Попав, не попав.
Кажу, я ще гітару не встиг дописати.
Це.
Ну, вже, певно, завтра. <laughs> Все, світла нема.
Так.
Ви її так і анонсували, і планували, в принципі, випустити до двадцять п'ятого грудня, власне, до цієї сто, сотої річниці.
Так.
Так.
Якби ви не встигали, якби все-таки перебої зі світлом чи щось інше трапилось, наскільки це би було важливо її, власне, до двадцять п'ятого грудня? Чи, можливо, би було від...
Так ми її не встигли.
Ні, кліп. Ми не
Кліп
А, кліп, а, за
встигли кліп.
ми не встигли, пісня
пісню.
От.
була.
Пісня так, пісня само собою.
Кліп не встигли. Так, кліп прийшлося от на сьогодні <laughs> перенести. Тому що якраз проблема зі світлом, плюс е, кожен у нас же ж е, творчий геній, як то кажуть, я так в лапках говорю.
Зведення.
Тому що я бачу так, а ти бачиш так, а мені так не підходить, мені треба отак. Знаєте, поки ми знайшли цю золоту середину між нами, то вже друге січня настало.
На, на другий раз краще зав'язати нам очі, випустити кліп і потім розв'язати очі, будь ласка, дивіться, нічого не зміниш, воно вже є в світі, все.
І все, і більше діватися не буде куди. Це.
А двадцять п'ятого міняли.
Багато чого міняли?
Багато.
Ну, кадри, багато кадрів було,
Угу.
На
багато різних.
Насправді назнімали ми набагато більше, ніж ви сьогодні
монтаж пішло багато часу.
Так, багато емоцій, просто вибиралися ті, які найбільше так, ну, доречні були в тому
побачили.
Угу.
кліпі.
Так, і плюс воно має виглядати Гармонійно, воно має ритмічно під музику все бути. І, відповідно, так, міняли ми багато. друге січня настало вже, аж бачите. <laughs> двадцять п'ятого, але двадцять п'ятого ми випустили пісню. Важливо було, тому що двадцять п'ятого святкує весь світ Різдво. І ця щедрівка, вона не просто українська, вона всесвітньо відома. І важливо, щоб її були почули всюди, зразу ж, двадцять п'ятого числа. Не знаю, наскільки нам вдалося її е, розповсюдити.
Але, але відгуків від радіостанцій багато, багато взяли.
Так.
Ну, і я думаю, ще, ще все впереді, ще візьмуть більше.
Так, і ми будемо старатися робити це
Одна,
Та й взагалі, знаєте,
подальше.
одна, одна з таких...
що я подумав?
Ага.
Це перша наша робота від початку війни, по суті.
Так, до речі. Ні, е, чекай.
Що чекай, а що?
Авторська маєте на увазі, так, робота?
А, ні, просто він не був задіяний тоді.
Чи як?
Ми зробили пісню на початку війни «Ми переможемо».
А що ви зробили?
До речі, не, недавно крутили.
Так, нещодавно була в ефірі.
Ми зайшли в студію і її крутили. Вона була в ефірі. Але, правда, ми її записали вдома. Е, в такому вигляді, в якому ми були.
Просто гітару взяли в руки.
Е, я от зараз дивлюся, я роз... дивилася оці кадри, я розуміла, Боже, яка я там була ще панічна. Я пам'ятаю цю паніку.
Так, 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 так.
І мені хотілося знайти силу в собі, щоб цю пісню донести.
Донести.
Так.
Ну, щоб вас заспокоїти, в той час всі були в такому самому стані і в такому самому вигляді.
Угу.
Так.
Та трошки по-різному, то, що вона взялася робити пісню, а в мене бажання взагалі до музики ніякого не було.
Так що,
От абсолютно, я не міг зрозуміти, ну яка музика, тут війна, тут треба щось готувати, щось допомагати тій армії, ще комусь.
Як в той момент,
Так, так, так.
в той момент
Але...
Воно, в той момент ми думали, що вона просто бездіяльна.
всім перебило все.
Ну, не то, що вона не потрібна, так.
Не, не, не дуже потрібно, так? Ну, не зовсім, може, правильно, але...
Без... Е, нічого не може змінити.
так, ми можемо виправдовуватись, і ці виправдання насправді будуть також і доречними, тому що е, на початку війни навіть голову було мити недоречно, <laughs> скажімо так, про що вже
Так, так.
Так, так.
говорити там про якусь музику чи про якусь творчість. Але, слава Богу, час пройшов, ми всі адаптувалися, так, ми відновлюємося, і дуже добре, що така музика повертається.
Відновлюємося.
Але от ви говорили про те, що е, справді «Щедрик» – це така всесвітньо відома е, пісня, і її вже хто тільки не переспівував, так?
Угу.
Чи не було е, якогось такого тремору, що а як не зайде, а можливо хтось чув її в оригіналі і в інших обробках, чи ну, не сподобається людям? Чи така пісня просто не має права не
В
Це, ця
сподобатись?
кого?
пісня має право сподобатися.
Ні, насправді, насправді в кого як? В мене було, але Мар'яна сказала, робимо, і ми все, ми робимо.
А що було?
Е,
Якась
Що просто...
відверто,
не, не, недовіра до...
Ти, ти має...
Точно так, як ви сказали,
Угу.
Що багато варіантів, так.
просто її вже стількох варіантів зробили, ну,
так.
Але отакого варіанту точно ще нема.
і вона просто може загубитися.
Е, знаєте, ми зберегли основне, основу цих три нотки Щедрика, які і роблять всю погоду в, в цій пісні, тому що вона популярна і впізнається завдяки ним.
Це сто відсотків.
Це, це шедевр Леонтовича насправді. І, і тому я думаю, що вона би зайшла стопроцентово. Суто через Леонтовича, через збереження оцього лейтмотиву.
Якби ми випустили один третій куплет в кінці, звичайно, що він би пройшов повз. А от все-таки е, основа Леонтовича, вона і дає впізнаваність, запам'ятовуваність
Угу.
І підкреслюємо все образом українським, українським строєм,
цієї пісні. Так, і ми вклали туди максимум, що могли вкласти, і, і свою якусь творчість, свої якісь думки такі творчі, що ми робили аранжування саме так. Вона мала мати рух, вона мала е, бути позитивною, е, вона така світла, відкрита, плюс наповнена українськими е, вбраннями, сопілкою, бандурою, до речі, що немало важливо, тому що це українські інструменти, які ми також хотіли туди вкласти, щоб їх е, почули, побачили.
інструментами.
Ви спеціально для цієї пісні вкладали ці інструменти? Чи ви, ви ними користуєтесь і в
Ні, це наша основа, це...
Бандурою ми користуємося, да.
повсякденні, так?
Бандурою ми користуємося повсякденно, а сопілку Назар взяв перший раз на цей
Все.
Угу.
щедрик.
Довго довелось вчитись?
Я вч... Е, я скажу так, я просто не використовував її.
Угу.
Е, коли я вчився в, в інституті, то в нас був предмет сопілка один рік. Так.
Педагогічному е, Гнатюка.
Е, тобто був цей предмет, але не використовував я ніде її, от це вперше.
Угу.
<laughs> То, думаю, що можливо ще десь використаємо, будемо щось знімати.
Дякуючи декану, який навчив <laughs> на сопілці грати.
<laughs> Так, так.
А як називається сам е, музичний стиль, в якому ви е, зробили аранжування для наших...
Вам.
Для...
Акустичний поп.
Та, ні, ну насправді можна придумати, тому що ми не знаємо, як він називається.
Ну, досить, ми так називаємо узагальнено
Це якийсь.
Ну, мені здається, там якісь і нотки року, якісь такі трошки є.
акустичний поп. Є поп-рок.
Я не сильний музичний там критик,
Так. Добре, акустичний поп-рок. Все.
Поп-рок.
скажімо так, але...
Акустичний попрок.
А на радіо, до речі, кожен по-різному е, з цих музичних редакторів, кожен по-різному на наш стиль
<laughs>
Угу.
підписує. А ми так стараємося не дуже афішувати, який це стиль, бо самі толком не знаємо. Дуже багато елементів. У нас є просто різні пісні.
Ми не прив'язуємося до стилів.
В різних
Ми так.
Просто як хочемо,
стилях, так, ви співаєте?
То, то, що в душі є, ми його викладаємо.
так робимо, а вже. Так.
І от який стиль вийшов, ну, вийшов так, ми так бачимо, значить так і записуємо.
Захотілося жорстче, на тобі рок.
<laughs> Міняємо. <laughs>
Ну, якщо одна людина, я собі так уявляю, якщо одна людина сидить, сьогодні в мене настрій там ліричний, я хочу поспівати лірику, там на другий день хочеться чогось драйвового, там роблю рок.
Захотілося реп.
А от в колективі як це? Коли треба, щоб зорі над всіма зійшлись однаково, що весь, весь колектив хоче, щоб це була е, саме рокова пісня, наприклад.
Ну, десь так.
Напевно, через те ми так повільно все видаємо.
Ні, ми багато теж обговорюємо, якщо щось граємо, чи так краще, чи так краще її зробити, от такі моменти. Тобто десь сходимося все-таки на, на одному.
А, до речі, якщо пісня написана в одному стилі, то не факт, що ми її в тому стилі заграємо і в тому стилі зробимо. То от я кажу, всі зберуться, починається це шукання золотої середини. Тому що якби то була одна людина, яка робить аранжування, ні, то ж всі разом.
Угу.
Якби була одна людина, яка робить аранжування, в нас було б все в одному якомусь стилі.
Так, так, а тут так.
А так ми різноманітні.
Але воно цікаво, бо, бо, наприклад, навіть в тому самому альбомі сімнадцятого року, там я скажу таким чином, що є для кожного своя пісня.
Завдяки цьому, напевне, і цікаво. Так.
Тобто і вам якась, якщо б навіть вам нічого не сподобалось, все одно одна
Угу.
Хоч щось має сподобатись.
пісенька якась є, що вам сподобається. Тобто, от так щось є так. <laughs>
Ну, це класно. Якщо говорити про колядки загалом, це не перша ваша колядка, щедрівка, е, заспівана, так? Е, от зі всіх оцих обрядових, скажімо, таких різдвяних пісень, чи є у вас найулюбленіша? Чи за, зараз це щедрик, так?
Си, зараз щедрик, але...
А взагалі-то сива зозуля.
Актуальна зараз «Щедрик», але насправді в кожна має щось своє, і вона якось в певний період писалася і...
Так. Так, але перед тим ми писали минулого року «Сиву зозульку».
Угу.
Зозуленька, так.
То, мені здається, вона була теж дуже-дуже достойна. Там також,
Оранжировка зроблена супер там, то
там також підключилися стилісти, підключились візажисти, і нам такі костюми.
теж вдягали нас. <laughs>
Та, це, це, це краса, насправді. Мені здається, що саме завдяки Зозулі в нас отакий щедрик вийшов.
Так. А перед Зозулею ще рік назад, виходить, ми писали «Тиху ніч».
Так. Але тоді ми писали вже не без українських костюмів, а в новорічних сведриках.
Свята ніч, але вона... Так, новорічний такий стрій був у нас, так.
Так, але вона була дуже ніжною, такою в рожевих тонах, з ялинкою.
Спокійна, ялинка, так, все воно.
Так.
Тобто все одно це різноманіття стилів йде не просто от вже і зараз, а воно тягнеться роками, так?
Так, одне за одним, і я вам скажу, воно так появляється цей розвиток. Ми, напевно, що йдемо до свого власного стилю, і одне за одним тягне, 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 розвиває нас.
Ви е, давно вже співаєте українську музику, не з двадцять четвертого лютого і навіть не з дві тисячі чотирнадцятого року, так? От як ви дивитесь на те, що зараз дуже вона якось так аж дуже-дуже її багато і дуже багато людей спеціально переходять на українську е, мову, вони починають співати ті самі колядки. От е, немає, ну, скажімо так, не коробить, <laughs>
Бо це, ну,
Ні, це чудово.
коли...
знаєте, це, Боже, це нарешті!
Цього ж добивалися роками.
Ну, <laughs> це, це супер.
Це таке щастя, коли ти вже граєш на концерті і тобі не кажуть, заграй мені щось там, і не буду казати, що російською мовою, а тобі кажуть, заграйте нам українське, заграйте нам стрілецьку пісню, заграйте нам е, Івасюка. І ми такі, можна грати Івасюка? Такі, розумієте?
Ну, насправді, в, в нас...
Раніше не було такого, так?
Раніше такого не було. Раніше е, люди, не знаю, чи не потребували, чи вони просто е, завдяки оцьому такому, е, як то, як воно називається, російської пропаганди, чи муз, особливо музичної, вони були зацьковані цим, і вони тільки це хотіли, розумієте?
Угу.
І, е, і наші навіть артисти популяризували російську музику. І воно, відповідно, десь та українська музика якась була дуже другорядна. А зараз все навпаки.
Якщо її, якщо вона й була, то ну, там, там що ж як була? Була, але її було небагато. От зараз, а зараз все, <laughs> зараз всюди, тільки українське.
Так, її було небагато. Зараз всюди потребують, де ти не приходиш.
Ну ми щасливі, ми раді, що так є, тому що, ну, правильно, а ми де живемо?
І навіть українські костюми стали не там, знаєте, ай, на День Незалежності, а Тепер можна навіть на концерт одіти, по місту пройтися, і це гарно.
В Україні має бути українське. Так. Я ще перед ефіром кажу, Мар'яна, може вдягнемо вишиванки? Вона каже, та вже давай, вже так, як є. <laughs> Вже сьогодні не будемо вдягати.
Ну, нащо ти мене тайво? Ну, нащо?
Знаєте, ну, дивлячись на Валерія, вишиванка дуже гарно з кроликами навіть поєднується.
А, так, у мене вишиванка.
Ми, ми просто з ним не здзвонювалися перед
І, і, це, і це
<laughs>
ефіром.
прекрасно.
Да, зі мною не зідзвонювалися.
І е, вже там можна сказати на завершення, ще хочеться загалом поговорити от про колядки і про свята. Е, колядка, яка виконується зі сцени, колядка, яка виконується в родинному колі за столом, і колядка, ну, за гроші, скажімо так, да? Десь там під хатою, під вікном.
Угу.
Чим вони відрізняються, от, власне, для вас? Якось десь більше потрібно, не знаю, можливо, там вкласти душі, грубо кажучи, а десь можна розслабитись. Чи вона вся однакову силу має?
Однаково силу, мені здається, має. Колядка, ну, ти коли виконуєш,
Тут як ділити? От діти, якщо йдуть колядувати, правда, дітей теж є якась ціль, і навіть та сама копійка заробити mm. на тій колядці, але все ж таки вони її вивчають, правда, виходить, ту колядку, і виконують. І воно десь, десь щось залишається все-таки.
вони і хочуть, ми, на, ми викладаємо в музичній школі, і діти цього року о, масово, масово хочуть колядки.
Масово. Нас, наступає, наступ, на кінець, кінець листопада, мабуть, діти, кожна дитина хотіла якусь колядку. Ми мусимо все, ноти, все шукаємо, де є.
Та, по пару колядок. Ми всіх, всіх навчили колядки, колядувати, мають заробити файно багато грошей. <laughs> Але, до речі, мені одне...
І задонатити їх на зе ес у.
Та, до речі, вони так і роблять.
Як варіант, так.
А, але одна дитина, до речі, мені сказала дуже файну фразу. Я їй кажу, о, заробиш гроші. Він каже, я не за гроші це роблю.
От, от, власне, що ви
Мені,
Молодець.
питаєтеся.
так, мені, е, мені подобається колядувати, і е, я хочу подарувати людям е, світло, отак сказала мені дитина.
Угу.
Я здивована була, і я так замовкла і думаю, я себе в цей момент почула по, учнем, по, почувала.
Угу.
Це дуже гарно. А яка, до речі, колядка серед ваших учнів, серед дітей найпопулярніша? Знаю, що кожного року є якась така топова колядка.
Ну, діти люблять і добрий, добрий вечір тобі, в принципі.
Нова радість стала, добре та.
Нова радість – це ще з мого дитинства найпопулярніша
Так, це і зараз
Та-та-та-та-та.
колядка.
сиву зозулю, сиву ні, тиху ніч вчили цього року.
Я думаю, що після кліпу, певно, і Щедрик будуть вчити тепер.
І Щедрика. І Щедрика, дай Бог.
Вже будемо завершувати нашу програму. Хочеться почути ще такий позитивний настрой від вас, привітання для наших глядачів. Адже ну, я зарядилася, від вас йде така енергетика позитивна, і це дуже класно. Хочу, щоб ви її передали ще й нашим глядачам.
Ну, сьогоднішній чудовий, сонячний, теплий, січневий день.
Як на другий січня!
Як на січень суперовий день.
Бажаємо вам тепла, світла, всього, всього, всього хорошого.
Так, можливо, трошки сніжку, якщо, якщо буде, то все-таки як не крути, Різдво без снігу. Mm.
Ну і саме головне, надіємося, що цей рік – це рік української перемоги.
Так, і дуже дякуємо Зе Се У, тому що завдяки ним ми можемо творити.
Я вам дякую за вашу творчість, за вашу неймовірну роботу, ну і за те, що сьогодні, другого січня, прийшли до нас в студію і дали дозвіл на те, щоб показати і нашим глядачам ваше творіння. Дякую нашим глядачам і нагадаю, що сьогодні в студії я спілкувалась із гуртом Bugs and Bunny.
Дякую.
Це Мар'яна Гордій, Назарій Каспрук та Валерій Чаплінський. Я ще раз вітаю всіх із Новим роком і побачимось в ефірі телеканалів ІНТБ та Тернопіль один. Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Дякую вам також.